В ці важкі часи, коли наша країна перебуває у стані війни, кожен з нас вносить свій вклад у боротьбу за майбутнє. Важко, коли не знаєш, що буде завтра. Важко не зупинятись, важко не боятись. Але просто неможливо зупинитись на шляху до мети, на шляху до перемоги. Ми – Crazy Drummers. Наша місія – надихати, нести світло нашої культури по всьому світу. Наші виступи – це голос України на міжнародній арені. Важливо показати світові, хто ми є. Важливо розповісти про нашу культуру, про наш дух, про нашу незламність. Кожен виступ – це результат наполегливої праці і безмежної любові до своєї справи. Наші виступи залишають слід у серцях людей по всьому світу. Це наша сила, це наша місія.